Привіт, привіт, малята! Я Землянчик. Пропоную вам сьогодні переглянути екологічну казку "Як звірята врятували ліс".
Ой, скільки тут сміття! Кину і своє.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко.
Ой-ой-ой-ой-ой, як боляче! Допоможіть! Ой-ой-ой, допоможіть!
Я маленький їжачок, їжачок лісовичок, на голках листочки, в кошику грибочки. Їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, їжачок.
Білочка, що трапилось?
Хтось скло на доріжці розсипав, я лапку порізала.
Ай-яй-яй, бідна білочка, як тобі допомогти?
Ой, як боляче, як боляче. М, Допоможіть.
Пухнастий хвостик вона має, ох, пані брат, поруч іде, в лісі дружба щира живе, лисичка, сестричка, хитра така, ох, пані брат, сильна рука, разом танцюють, разом співають, друзям в лісі допомагають.
Що трапилося, білочка?
Та й хто ж скло на доріжці розсипав, я лапку порізала. Боляче.
Я знаю, як тобі допомогти. Треба знайти подорожника і прикласти тобі до ранки. Ранка і загоїться.
Давай швидше, швидше, боляче.
Точно. Не плач, білочка, не плач.
Ой, Знайшла. Давай лапку. Ой, дякую, дякую вам. Ось, подивіться, подивіться, скільки сміття.
І хто ж це наробив?
Ой, я теж кидала сміття, мені так соромно. Я знаю, що треба робити.
Що? Що?
Що? В мене є мішечок, давайте сюди все сміття складемо.
Давайте, давайте,
Давайте.
Точно, давайте.
давайте.
Поки звірята поралися, слідкував за ними старий мудрий ворон.
Молодці, звірята, все ви правильно зробили. Очистили наш ліс від сміття. Добре.
О, дивіться, дивіться, вже сонечко сідає, треба повертатися скоріше додому, скоріше, скоріше.
Тільки звірята з галявини вийшли, а на іншій стільки бруду та сміття, що за день не зібрати.
Откуда це?
Ой, скільки тут сміття! Ой, що ж робити?
І откуда це все взялося?
Та не лийте сльози. Тут треба щось робити. Треба прибрати це сміття.
Треба, треба.
Треба.
А для цього треба щось зробити.
Ви знаєте, що треба робити?
Так, я все знаю. Я мудрий старий ворон. Треба зламати якнайкращу гілку з того дерева, де я сидів, та й кинути її на землю.
Так не
Не
Так не
можна
можна.
можна.
робити.
Ні, нам не подобається це.
Ні, ні.
Молодці! Я давно чекав справжніх друзів для свого лісу. Правильно ви вирішили. Треба прибрати це сміття. Тож заплющуйте очі і станеться диво. Один, два, три, розплющуйте.
Ви бачите, що це? Це справжні контейнери для того, щоб сортувати сміття. В один треба класти пластикові пляшки, в інший скло, третій залишки їжі, а інший ще й папір. Тож складайте.
Пластик до пластику.
Склянка до склянки.
Папір до папіра.
Молодці, звірята, продовжуйте, молодці. Все сміття, все сміття. Щоб чистим та гарним наш був ліс. Тепер я бачу, що у нашого чудового лісу з'явилися справжні друзі, які ніколи не кинуть сміття на землю. Молодці!
Ох, і важка ця робота збирати сміття. Ну який же ж ліс чистий.
А яка, а яка гарна галявина з'явилася.
І квіточки виросли, подивіться, погляньте, як гарно та світло.
Пам'ятай, не будь байдужим, щоб планету берегти, прибери, а не сміти, ти старий папір складай і макулатуру здай, з нього зроблять аркуш новий, знадобиться людям знову. Пам'ятай.
Ну що, діти, сподобалась вам казка? Бачу, що так. Так ось запам'ятайте, сміття в лісі менше, Звірятам краще!
А звірятам краще.